Друзі, я всіх вітаю, всім бажаю миру. Сьогодні ми поговоримо про одну тему. Це те, що і Назару Плетньову, і за моїм зверненням, а також за зверненням слідчого, головного слідчого управління Національної поліції скасована інвалідність. Тобто станом на сьогоднішній день Назар Плетньов вже не є інвалід другої групи, йому зробили попередньо пожиттєво була інвалідність другої групи за опорно-рухательним апаратом. Йому зробила це мати його мер Ірина Плетньова, незаконно зробила на початку війни. І от е, після того був великий резонанс, люди були обурені, от порушено було кримінальну справу, я показую. От зараз ні, це от цю, значить, кримінальну справу. І після того от витяг з Є Р Д Р. Справа розслідувалась Уманської поліції, але вони, як кажуть, допомагали Плетньовій, а не стояли на сторожі закону. Тому справа була за наполяганням Генеральної прокуратури України передана на головне слідче управління Національної поліції. І от після відповідної експертизи за наполяганням слідчого і на звернення мене як народного депутата, я знаю, що інші колеги звертались, незаконну цю інвалідність було скасовано. І зараз Назар Плетньов є повністю здоровою людиною, я так пожартую, не є інвалідом і може навіть служити в армії. Уявляєте? От дивіться, я показую лист офіційний. І хочу сказати, що ще раз, хто пам'ятає, що у Назара Плетньова була виписана йому незаконно на початку війни вже в березні двадцять другого року, зроблена на швидку руку інвалідність другої групи пожиттєва опорно-рухательної системи Назару Плетньову двадцять п'ять років, йому мати це подарувала. А після того в рамках кримінальної справи це було все скасовано. Впевнений, що далі можуть бути і підозри відповідні, але я не слідство, будемо дивитись, я буду як депутат тримати на контролі, але хочу сказати, що факт сам, що інвалідність йому скасована, свідчить про те, що Плетньова має негайно піти у відставку, бо своїм подальшим перебуванням у владі вона ганьбить Україну, ганьбить місто Умань. Вона демонструє, що є прості люди, які захищають Україну, гинуть за неї, страждають, а є мажори, яким можна зробити інвалідність і ще й отримувати гроші з бюджету. Слава Богу, мені вдалося це поламати. І, але, але це дуже яскравий такий приклад. І для всіх я буду звертатися і до президента України, і до народних депутатів інших, до всіх, кого, куди вважаю за потрібним, до засобів масової інформації. Вважаю, що Такого не повинно бути в цивілізованій державі. Чому сьогодні Плетньова досі не у відставці? Тому що її утримують «Слуги народу», фракція «Слуги народу» в Уманській міській раді її керує Дікун, бізнесмен цієї фракції, а також її підтримує голова О В А Ігор Табурець. І тому вони її тримають. Мені дуже цікаво, що ви, шановні, будете зараз робити з цим фактом, що її синку скасована інвалідність. Тобто, фактично, мер продемонструвала, що вона, як кажуть, над законом, що вона може зробити будь-які речі. І своєму синочку в перші тижні війни, коли треба було мобілізуватись і відстоювати інтереси України, вона їздила постійно в Черкаси домовлятися, щоб зробили мальчику, я вибачаю за таке порівняння, інвалідність. Бачите там? Щоб син, синулька, не дай Боже, не пішов до армії, він же не такий, як усі. Тому я прошу максимальний розголос цього. Я ще раз підкреслю, що зараз Назару в рамках кримінальної справи скасована інвалідність. У нього немає інвалідності жодної. Є відповідні документи, я їх викладу і в цьому відео, і потім пост буду робити ще один. І вважаю, що це питання має бути негайно взято на контроль. І вірю, що принаймні в Києві, можливо, президент України пан Зеленський, можливо, керівник партії Олена Шуляк зрозуміють, що не треба відстоювати Плетньову, яка повністю вже зап'ятнана людина. А також я хочу сказати, що ті, хто от останнім часом деякі інші посадовці, мери міст почали цитувати героїчну Плетньову про перші тижні війни. Так от я хочу, щоб вони бачили це відео і всі розуміють, що якщо війна почалась двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а Назару Плетньову зробили інвалідність вже двадцять третього березня, менше місяця, видали безстрокову другої групи, коли люди роками не можуть отримати, то зрозуміло, що у нас можновладці можуть, можуть все. І тому це велика ганьба, що Умань, що мер міста Умані зганьбила себе і місто серед всіх мешканців України, всіх громадян. Будемо тримати це питання на контролі, боремось. Це наша з вами невеличка перемога, але впевнений, що ми дожмемо цю всю банду, яка сьогодні панувала Умань. І зараз, з точки політичної точки зору, морально-етичної, немає іншого шляху, ніж відставка Ірини Плетньової після того, що я зараз озвучу. Чекаємо, віримо в перемогу. Дякую всім за увагу. Слава Україні!